Там почали бомбити. В ті часи люди почали тікати.
У вас будинок стояв чи?
Не стояло там, ну, нічого. От.
Грубо кажучи, все ваше життя, що ви будували, залишилось в будинку, і зараз ви приїхали сюди з чим?
Залишилось там.
Там два чемодана, грубо кажучи.
Два чемодана, грубо правильно ви кажете. І життя треба строїти по-новому.
Мгм. Доброго дня. Розкажіть свою ситуацію, пару слів про себе.
Я сам з Сєвєродонецька. Виїхали ми 2 роки тому. На даний момент в мене проблема, до 28-го нам обіцяли, до 28-го ВПО виплати, тобто временно переселеним особам. Я пішов сьогодні з Києва, ну, взяти кошти, їх, ну, немає.
Угу.
Мені приходиться до людей звертатися за допомогою. Так як ну, красти я не піду.
Угу. А у вас там це і ні будинка немає, тут де ви живете?
Мені Знімаємо. Знімаємо.
А за що, ну, платить, за що, як комуналку платить, це?
Ну, підробітки є. Я десь є підробітки. Ну, якось так в житті виходить. Що такої багато наших оттуда теж на Азоті працює.
А багато платите за квартиру?
Ні, я не квартиру, я кімнату знімаю.
Кімнату? Це ви самі живете чи?
Три тисячі. Да, так само.
Угу. Добре, наразі вам потрібно, ви кажете, що купити?
Та мені булочку хоча б купити. Просто з'їсти, бо, ну, красти я ж не піду.
Все. Я поняв. Добре, почекайте 2 хвилинки, я збігаю в магазин.
Так.
Дивіться, я вам купив там продукти.
У мене ще й день народження сьогодні.
У вас сьогодні день народження? Чесно?
Ну, я говорю, 27.10.62.
Дивіться, це вам на день народження.
Ой, дякую.
Да, подарунок. Ну,
Хай щастить вам.
тримайтесь, всього вам найкращого.
Я буду тримати.
Давайте, напевно, запишу ще вас номер. Я просто знімаю блоги і, можливо, підписники побачать вас.
Дивіться, я вам скажу номер, ви тільки перезвоните пізніше, бо 096.
Угу. Да, скажіть пару слів про ваш будинок, про відбудову, чи подали ви запит?
Проживали ми проспект Хіміків, це, можна сказати, пряма дорога до Азота. Там будинок взуття у нас раніше був, я напротив, дом 19. От. Ну там почали бомбити.
В ті часи люди почали тікати. О.
У вас будинок стояв чи?
Не стояло там, ну, нічого. От. Там азота немає. От.
А у вас також азот був? Бо в нас тут є. А.
Там філіал Черкаського азоту.
Ага, я просто не знав.
Так, не знали?
Ні, ні, ні.
Там такий самий азот, як в Черкасах, тільки він, ну, філіалом вважається. От. Да, от. Лисичанський, там же ж НПЗ, їх всього три в Україні. Кременчук,
Чесно, не знав.
не знали?
<laughs> Не знав, да.
Сєвєродонецьк, ну, Лисичанськ і Одеса. Їх всього три. Ну, в общем, якось отак виходить, що розбомбили все. О.
То есть, грубо кажучи, все ваше життя, що ви будували, залишилось в будинку, і зараз ви приїхали сюди з чим?
Залишилось там.
Там два чемодана, грубо кажучи.
Два чемодана, грубо правильно ви кажете. І життя треба строїти по-новому.
Мгм.
Інакше, ну,
Чи є надія вернутися назад і чи є бажання?
ні, бажання немає. Бо я розумію, що ніхто нам не допоможе там з відбудовою. Ніхто. Якщо дадуть даже, ну, образно, 50 тисяч, та даже 100 тисяч.
Мгм.
За ці 100 тисяч ти нічого ж.
Це ремонт в одній кімнаті.
Це в одній кімнаті ремонт, і якщо там все ще осталось.
А економіки, напевно ж, ні магазинів, ні заводів, ні пароходів, там все відсутнє, вся інфраструктура.
Все місто дуже гарне, ну як, дуже гарне, чисте, там льодовий дворець був, його всього два в Україні, в Києві, по-моєму, і в Сєвєродонецьку.
Мгм. Мгм.
От. Все місто працювало не без виїзду, тобто азота хватало, ну, бо там саме велике підприємство – це азот, да.
Підприємство.
От. Ну, може, рядом хто виїжджав, там НПЗ, нефтеперерабатуючий, це рядом. От. Зараз нічого не устояло. Так що в мене бажання вертатись, ну, немає.
А як вам Черкаси в двох словах, як наше місто?
Скажу так, де я звертаюся за допомогою, мені допомагають. Скажу так, люди, да, люди розуміють, да.
Люди розуміють, я стараються розуміти при змозі.
Скажу так, місто чисте, хороше, ну, є недоліки свої, але, як правило, це зараз війна.
Так.
То є, но за допомогою, де не звертався, всі допомагають, всі. Ні разу мені не відмовили. Є, да, такі, наче, нема коли я спішу. Отак, без образ, без всяких моментів.
Мгм.
Ну, а так як уже возраст, от, то розумію, що крім десь охранника або грузчика, ну, нереально.
Але ж грузчика це здоров'я, це тяжко, важко.
Ну, це тяжко, важко. О. Так що якось отак.
Добре, тримайте тоді, я вам передав добро. Надіюсь, люди побачать це відео і будуть далі допомагати. Зв'язок з вами є.
Да.
Тисну руки, з днем народження вас ще раз.
Дякую, да.
Да. Гарного вам дня.
Дякую.